Рамштайн, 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 Рамштайн. Богдан Хмельницький, Юрій Хмельницький, Іван Виговський, Юрій Хмельницький, Павло Тетеря. Хто був після Тетері? Згадали підготовку до ЗНО і як складно було запам'ятати всіх гетьманів? Повірте, це ще квіточки. От справжні проблеми у школярів будуть з зустрічами в Рамштайні. Зберігайте це відео на майбутнє, бо ці питання точно будуть на тестах. І так, 9 січня відбулася 25-та зустріч контактної групи з питань оборони України на авіабазі Рамштайн. За майже 3 роки союзники задекларували військову допомогу на понад 145 мільярдів доларів США. Завдяки зустрічам у форматі Рамштайн Україна отримала системи протиповітряної оборони, літаки F-16, танки, броньовані машини та артилерійські снаряди тощо. Сьогодні контактна група налічує понад 50 держав-партнерів. А тепер, як і обіцяли, найголовніше досягнення з усіх Рамштайнів. Рамштайн перший історичний, 25-й плани розвитку сил оборони до 2027 року. І це ще не кінець. Дякуємо партнерам. Продовжуємо боротьбу. Будь собою. Вступай до лав Сил оборони.